Послухай, як трава росте, як гомонить калина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Україна, кра... поле, річка, косині когіть люба стежка її іти, тут живемо я ти. Квітне Небо високе блакитне, знову одягнула калина, впишне нависто гілля, щедро добром голоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, це пісні, солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу, батьківську, що на козацьких могилах водиво було. Дітей України, щастя, земля розстріла, Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, Обереги святі, подаровані дітям Україна моя, ти найкраща у світі. Україна...